Вітаю всіх! Мене звати Катерина, я головний методист школи Study Less. Я вже чотири роки працюю в сфері педагогічного дизайну та створюю продукти для вивчення англійської мови. Штучний інтелект швидко розвивається, і ми його активно використовуємо у своїй роботі для більш швидкого виходу продукту в реліз. Вправи на лексику, граматику, створення текстів, генерація голосу, генерація картинок, генерація ідей для warm-up чи productive activities – це все спільна робота методиста та штучного інтелекту. Методист задає задачу, різноманітні інструменти штучного інтелекту виконують її. В минулому я викладач англійської мови, і як би я хотіла на початку своєї викладацької кар'єри дізнатися про штучний інтелект. Тоді б я витрачала набагато менше часу на підготовку до уроків та могла б собі дозволити проводити більше занять. А більше занять – то більше грошей. Якщо ви, як і я колись, готуєтесь до уроку довше, ніж він триває, тому штучний інтелект має стати вашим компаньйоном. Представляю вам шість інструментів штучного інтелекту, які зекономлять вам від десяти годин підготовки до уроків на тиждень. ChatGPT, We dot com, Text Analyzer, Teacher Toolkit, T T S Maker та Microsoft Bing. Пройдімося по кожному окремо. Перший – це, звичайно, ChatGPT, which stands for Generative Pre-trained Transformer. Це великий чат-бот на основі мовної моделі. По суті, ви просто спілкуєтеся з чатом, якому ви задаєте запити, які він вирішує за вас. Запити рекомендую писати англійською мовою, тому що наразі поки він не спілкується нею краще за українську. Кастомізуйте інструкції, перш ніж ви почнете ним користуватися. Напишіть, ким ви працюєте, з якою аудиторією, чи це доросла людина, чи це дитина. Це дуже важливо, щоб чат знав, на кого орієнтуватися при видачі результату на ваш запит. На кожен урок або активність, які ви створюєте для свого учня, починайте новий чат для того, щоб його не плутати різною інформацією. Тому що в один день ви створюєте урок для п'ятирічної дитини, на наступний день ви створюєте Speaking Club, презентацію для Speaking Club для дорослих. Тобто окремо чати для створення уроку для п'ятирічної дитини і окремо чати для створення презентації на Speaking Club для дорослих. Ваші перші запити мають бути довшими, більш чіткими, тому що чату потрібно налаштуватися на певну тему та ваші вимоги до нього. Наприклад, у вас взагалі немає ідей для уроку, опишіть детально, що вам потрібно. Наприклад, згенери п'ятдесят ідей для онлайн-уроку англійської мови з дорослим, який працює sales manager, займається йогою, медитацією, цікавиться астрологією. Це реальна людина.
Чому аж п'ятдесят? Тому що якщо ви не пропишете кількість ідей або пропишете п'ять, десять, дві, він вам і видасть ту кількість, з яких вам просто буде нічого обрати. Пропишіть в запиті, чи це чоловік, чи це жінка, вік та обов'язково рівень англійської. Чат побачить портрет учня та зрозуміє, що вам потрібно створити урок англійської мови. Далі він буде знати, що, наприклад, текст, який ви будете його просити створити для цього уроку, він має опиратися саме на певний рівень, який ви задали йому на початку вашого чату. Звичайно, він може помилятися та забувати якусь інформацію. Наступні ваші запити в чаті також мають надавати повну інструкцію, але якщо ви забули щось вказати, наприклад, той же рівень англійської мови учня, він з великою вірогідністю згадає про це. Але якщо ні, то вихід завжди є. Наприклад, ваш запит, та ж стаття, написати статтю. Він вам видав статтю вищого рівня. Нагадайте йому: No, it's not what I was asking for. Write an article for a student at A two level. Or, або просто simplify the text to A two level. Він вибачиться і видасть вам необхідний результат. І так, він вміє вибачати. Невеликий лайфхак – це відразу писати нижчий рівень, ніж вам потрібен. Тоді шансів, що чат видасть вам статтю легшого формату та рівня, набагато більше. Наступний – twee dot com. Це інструмент на основі штучного інтелекту саме для вчителів англійської мови. З Twee писати тексти, створювати вправи швидше, ніж з чатом джі пі ті, тому що йому не потрібно прописувати запити. Є декілька секцій на створення вправ на основі аудіо, відео, текстів, саме на створення вправ на лексику, граматику, говоріння тощо. Є вже свої представлені механіки, вам нічого вигадувати не потрібно. У Twee існує дуже корисна фіча, якої немає у чату джі пі ті, це конвертація картинки в текст або image to text. Можливо, ви знайшли круту презентацію граматики на картинці, але потрібно звідти текст вручну переписати. Не робіть цього, за вас це зробить twee dot com. Але у чату джі пі ті набагато більше функціоналу, ви можете йому задати будь-який запит, і він вам видасть майже будь-що. Twee має обмежені варіанти механіки, а ось у чата ви можете попросити сто і більше ідей для тих самих механік. Третій інструмент допомагає вам з визначенням рівня – Text Analyzer. Копіюєте свій текст, вставляєте, і він вам вкаже, на який рівень розрахований цей текст. Не потрібно читати кожне речення, перевіряти рівень кожного слова або граматичної конструкції. Це величезна економія часу. Teacher Toolkit – схожий інструмент, який також допомагає визначити рівень, але має більше функцій з фокусом на відповідність рівня. Можна перевірити, якими навичками учень має оволодіти на певному рівні. Listening, reading, writing, speaking. Перевірити граматику, доцільність граматики для цього рівня, обрати лексику, знову ж таки, певного рівня та певної теми. Next Інструменти для генерації голосу. Коли ви використовуєте відео з інтернету, з Ютубу для уроку або аудіо з посібника, у вас є запис для прослуховування. Але якщо ви створили крутезний скрипт за допомогою чату G P T або Twee, вам його треба записати. T T S Maker – це один з генераторів голосу, де можна записати аудіо та завантажити його. Дає змогу обрати голос та вставляти паузи в текст. Через More Settings обираємо якість, гучність, швидкість, формат, висоту голосу тощо. Ще один інструмент – це генератор картинок Microsoft Bing. Вам потрібно надати тільки опис необхідної картинки. Картинки можна створювати для вправ на лексику, граматику, як загальний візуал презентації уроку. Особливо це круто працює, коли вам потрібно щось специфічне, що нелегко знайти швидко в відкритому доступі в інтернеті. Наприклад, котиків на українському фестивалі. Через декілька секунд і результат готовий. У вас є чотири картинки на вибір. Завантажуємо картинку, яка вам більше всього сподобалася, і переносите її у вашу презентацію уроку. Все описане у відео – це маленька частина того, як штучний інтелект може допомогти у роботі викладача. To be continued.